Як сільський хлопець Полтавщини став заможним друкарем і видавав книжки українською ще за часів імперії. Твори Шевченка, Грушевського і навіть переклад казок Андерсена – це все виходило українською завдяки йому.
Це була доволі така смілива позиція, тому що, нагадаю, це ще була Російська імперія. От українська мова була все ще не найпопулярнішою мовою в Україні, м'яко так кажучи.
Його звали Стефан Кульженко, і це історія його шляху від бідності до звання короля друкарської справи. Стефан народився в 1836 році у селі на Полтавщині в родині дрібного торговця. Згодом сім'я переїхала до Києва. У 7 років він втратив матір. Опікунка віддала його в духовне училище при Софіївському соборі. Втім, довчитися Стефан не зміг, забракло грошей. І в 11 років він був змушений шукати роботу. Так раптово зазирнув у книжкову крамницю на Хрещатику, і це змінило його життя.
Він сам про це розказує, що він був зачарований тим, що відбувається там за вітриною, що це справило на нього незабутнє просто враження. І так він вирішує, що він хоче там працювати і бути, і займатися цією справою.
Власник крамниці запропонував Стефану навчання та роботу, і хлопець без вагань погодився. А згодом працював у інших друкарнях Києва і у 22 роки доріс до управляючого. А у 1864 році Кульженко ризикнув піти у вільне плавання та разом з компаньйоном орендував друкарню.
Вже там за кілька років Кульженко ставить в своїй типографії паровий двигун, і це прям якась технологічна революція.
Кульженко слідкував за останніми новаціями, бо хотів, щоб його друкарня стала найкращою.
Він проводить кілька років в Європі, він їздить до Парижа, Відня, Берліна за фарбами, за устаткуванням і за новими знаннями.
Одним з перших в Україні застосував спосіб плаского друку – літографію, освоїв друк кольорових фотоілюстрацій. Завдяки новим технологіям бездоганно надрукував книжку письменниці Олени Косач «Український орнамент».
Це специфічне видання, як на зараз, навіть як на зараз. Це вимагає виняткової якості друку і виняткової майстерності, це супердороге видання. Але Кульженко справляється.
У 1879 році Кульженко придбав ділянку в центрі Києва та побудував там цілий поліграфічний комплекс.
Це там, де і магазини, і друкарня, і друкарні абсолютно різних рівнів і різних якостей. Це був, там цілий блок, так, квартал зайняв.
Кульженко видавав раритетні для української культури книжки, зокрема, «Історію України Руси» Грушевського.
І доволі незвичне На той час для України видання це Наддніпрянські старожитності, це, по суті, колекція старожитностей, зібрана Богданом і Варварою Ханенками.
У його друкарні народилися книжки Тараса Шевченка та казки Андерсена в українському перекладі.
Він зміг стати інструментом втілення мрій інших людей, видаючи українські книжки, українські видання, видаючи українські важливі, знакові речі.
Стефан Кульженко помер у 1906 році, похований на старому Байковому цвинтарі. Його справу продовжив син Василь, який після падіння Російської імперії надрукував перші українські гроші. А в народі ці гроші прозвали горпинками через схожість до традиційної вишивки на українських жіночих фартухах. Але через війну з більшовиками обіг цих грошей припинили, а згодом друкарні Кульженка націоналізували. У Києві є вулиця сім'ї Кульженків. А у цьому році підписали петицію, щоб перейменувати парк Кінь-Груздь на парк Стефана Кульженка. Тож сподіваємось, що місць, які нагадуватимуть про видатного друкаря, стане більше. Адже ця історія доводить, що українці чудові підприємці, а не недолугі селюки, як роками нав'язували нам росіяни.